Привіт, друзі! Сьогодні 1 вересня, з вами знову Валерій Клочок. Сьогодні в цей день закінчив роботу саміт Шанхайської організації співробітництва, де обговорювали важливі питання, що стосуються формування антизахідної коаліції. Її не формалізували, звісно, але заяви там пролунали резонансні. Не в декларації підсумковій, вона декларативна. А резонансна заява прозвучала з уст помічника Путіна Ушакова, який сказав, що домовленості між Путіним і Трампом щодо зустрічі Путіна і Зеленським не було. І ніхто такого Трампу не обіцяв. Сказав Ушаков придворному журналісту Путіна Зарубіну і пішов собі далі. Ну, як на мене, це прямий привіт Трампу про те, що всі його потуги щодо припинення російсько-української війни, які він запроваджував впродовж фактично 8 місяців, вони закінчилися нічим. Що буде далі? Давайте зараз спробуємо з вами розібратися. Підписуйтеся на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям. Зібрав для вас і новини, і важливу інформацію, і короткі мої коментарі будуть з приводу озвученого. Відтак, ставте вподобайки, їх забагато, як ви знаєте, не буває. Розпочну із приємних новин. Бійці Головного управління розвідки Міноборони вразили два російські гелікоптери Мі-8 та буксир у тимчасово окупованому Криму. Чим, чесно сказати, я вам поки що не можу, це не настільки то і важливо, хоча важливо, звісно. Спецоперація мала місце 30 серпня. Спецпідрозділ ГУРМО «Примари» на території тимчасово окупованого Криму вдарив по авіабазі російських загарбників у Гвардійському неподалік Сімферополя. І було успішно уражено два гелікоптери загальною вартістю від 20 до 30 мільйонів доларів. Це непогана спецоперація, кажуть, що нібито це були дрони. Які дрони, як вони туди потрапили і чи там була група спецпідрозділу ГУРМО, не уточнюється, це не настільки важливо, зайвого знати нам, звісно, не потрібно, аби хлопці залишалися цілими та живими. І також Deep State говорить про те, що у серпні темпи окупації росіянами українських територій впали на 18%. Вони говорять, що минулого місяця Росія захопила 464 квадратні кілометри і тепер під окупацією перебуває 19% території України. І проєкт звертає увагу, що такий самий відсоток окупанти мали ще 3 жовтня 2022 року перед наступом Сил оборони на Дудчани. Фактично приріст майже за 3 роки у росіян приріст захоплених територій не змінився. І за даними Діпстейту, в цілому у серпні впала інтенсивність атак ворога у порівнянні з трьома попередніми місяцями. Але в першу чергу, стверджують вони, це пов'язано із ротацією російських військ і говорять, що у вересні слід очікувати відновлення Тих же самих темпів наступальних операцій, які були і в літній період. І кажуть, що Росія все ж таки зберігає плани захоплення двох найбільших міст України на півдні України – Одеси та Миколаєва, щоб відрізати Україну від Чорного моря. Чому такі з'явилися повідомлення? Звісно, такі плани виношувала Росія ще до початку широкомасштабного вторгнення. На засіданні Міноборони Російської Федерації 30 серпня очільник Генштабу Валерій Герасимов сидів на тлі карти, на якій, окрім окупованих Луганської, Донецької та Запорізької і Херсонської областей, до складу Росії було включено Одеську та Миколаївську області. На цю деталь звернув увагу журналіст Wall Street Journal Ярослав Трофімов. І він каже, що саме засідання було то присвячено підсумкам весняної літньої кампанії на фронті, але Герасимов каже, що стратегічна ініціатива повністю перебуває у російських військ і вони будуть розвивати свої наступальні дії. І Герасимов там додав, що наразі російська армія захопила 99,7% Луганської області, 79% Донецької, 74% Запорізької і 76% Херсонської областей. Тому дійсно поки що намірів Путіна зупиняти наступ на Україну немає. В Європі цим дуже збентежені і кажуть, що звикати до російсько-української війни не потрібно. І таку заяву зробив, друзі, політик, чиновник польський, який раніше не дуже привабливо відгукувався про Україну. Я про це ще обов'язково буду говорити на каналі, тому не перемикайтеся, слідкуйте за повідомленнями до завершення цього відео. В Європі стався інцидент із літаком президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн. Літак, де вона перебувала на борту, був змушений приземлитися в аеропорту болгарського міста Пловдив, використовуючи паперові карти через збої в роботі GPS. Про це говорить Financial Times. В принципі, проблеми з GPS-сигналами на території Європи фіксуються давно, але так, щоб літак не міг сісти, ну це, в принципі, перший такий випадок. Літак, де була Урсула фон дер Ляєн, залишився без електронних навігаційних засобів під час підльоту до аеропорту міста. За словами трьох поінформованих посадовців, інцидент розглядається як операція російського втручання. GPS у всій зоні аеропорту перестав працювати повністю. І після години кружляння над аеропортом пілот літака прийняв рішення сідати за паперовими картами в ручному режимі, і це було беззаперечне втручання, говорять ті, хто обізнаний із ситуацією, тобто втручання ззовні. Болгарська служба управління повітряним рухом підтвердила інцидент офіційно у заяві для видання Financial Times. Тому це не здогадки, це реальність, і говорять про те, самі болгари говорять, що з лютого 2022 року спостерігається значне збільшення випадків глушіння GPS і останнім часом підробки сигналів. Тим паче, я нещодавно вам повідомляв про те, що в Калінінградській області росіяни будують військовий об'єкт, який дуже схожий на об'єкт, який може справді глушити GPS-сигнали або завдавати якоїсь іншої шкоди для того, щоб нестабільно працювали електронні прилади, навігаційні прилади в країнах Європи.
І те, що в Кремлі виношують ідеї кібератак, електронних атак, диверсійних атак на країни Європи, це, в принципі, ні для кого не секрет на сьогоднішній день. І в контексті продовження російсько-української війни і загрози звикання до неї зробив заяву міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш, який раніше непривабливо відгукувався про Україну, підтримував заяви президента Польщі Навроцького щодо неприпустимості членства України в Європейському Союзі. Він сказав, що застерігає від звикання до російської війни проти України, адже саме це може стати найбільшою перемогою Росії. Заява, в принципі, слушна і правильна. І приємно, що окремі все-таки політики в Європі їх оголошують і виголошують, але роблять вони це з інших своїх меркантильних інтересів. Про що йдеться мова? В ході виступу на пам'ятних заходах з нагоди початку Другої світової війни, де, власне, сьогодні Навроцький звернувся до Мерца і сказав, що буде вимагати виплати репарацій за шкоду, завдіяну фашистською Німеччиною під час Другої світової війни. Відповідне відео є в мене на каналі, його підготував для нашого каналу Максим Несвітайлов. Можете переглянути, посилання залишу в правому верхньому кутку. Так от, Косіняк-Камиш сказав, що незважаючи на втому, труднощі та емоції, він говорить нині про Україну, ми не можемо ставитися до війни як до звичайної справи. Там гинуть люди, діти, бомби падають на ясла, дитячі садки та лікарні. Він підкреслив, що на полі бою в Україні також вирішується питання безпеки Польщі, тому я говорю про меркантильність, бо сьогодні поляки за себе, німці за себе, кожна країна чомусь вирішила в Європі, що вона може оборонятися самотужки від великої російської армії без сторонньої допомоги, але Україні не забувають допомагати, це добре. Але є й інша загроза, не лише з боку Росії. Це і наміри країн ШОС, які засвідчують про те, що вони не збираються зупинятися перед Заходом. Вони хочуть на нього тиснути, і цей тиск може бути абсолютно різноплановий і може здійснюватися різними інструментами, я не виключаю, в тому числі і військовими. Сі Цзіньпін на саміті ШОС у Тяньцзіні закликав Росію, Індію та інші країни регіону разом з Китаєм кинути виклик Заходу у період зростання геополітичної та торгової напруженості, використовуючи свій економічний вплив. Поки що. Так пише Financial Times з огляду на підсумки саміту ШОС. А я вам їх зараз зачитаю, ви зрозумієте, чи правильно пишуть журналісти, чи ні. Голова Китайської Народної Республіки заявив для більш ніж 20 лідерів країн, які були присутні на саміті, що в умовах турбулентності та змін їм необхідно підтримувати упорядкований багатополярний світ, Із вільною торгівлею, справедливішою і розумнішою системою глобального управління, що було б явним викликом нинішній системі, яку очолюють Сполучені Штати Америки. Він говорить про багатополярність, але, друзі, тут мова не про багатополярність. Мова йде про біполярність. Китай поки що заграє зі своїми партнерами по Шанхайській організації співробітництва, насправді він там домінує. Саме тому він сьогодні збирав лідерів цих країн для того, щоб показати, що Китай управляє цими процесами. В принципі, всі там присутні диктатори це чудово розуміють. І за підсумками саміту Шанхайської організації співробітництва країни-учасниці ухвалили підсумкову декларацію. Україну там навіть не згадали жодним чином. Про неї говорили на полях саміту, про це підтверджує і Ушаков, і він також підтверджує, що дійсно публічно про це не заявляли. Лише у своїй вчорашній промові Путін згадав 2 хвилини, він говорив про те, що треба усувати першопричини української кризи, так вони називають тепер війну свою проти нас, і говорять про те, що їх тут нет. Ну, все як зазвичай. Так от, що мовиться у підсумковій декларації? Учасники саміту засудили удари по Ірану з боку США та Ізраїлю, підкресливши неприпустимість завдання шкоди ядерним об'єктам. Далі, засудили тероризм в усіх його формах і вказали на неприпустимість застосування подвійних стандартів у боротьбі з ним, ну тут, чесно кажучи, обійняти і плакати. Підтвердили готовність надавати підтримку ініціативам міжнародного співтовариства, спрямованим на встановлення миру та розвитку в Афганістані. Тобто терористи нормально, що управляють країною, в цьому нічого немає такого крамольного. І заявили про намір спільно працювати з метою мінімізації ризиків у сфері безпеки, що породжується розвитком штучного інтелекту. Виступили за суворе і неухильне дотримання всіх положень договору про нерозповсюдження ядерної зброї, висловили готовність поглиблювати взаємодію та нарощувати співпрацю у військовій сфері. Це дуже важливий момент, тому що нині ШОС потрішку, але перетворюється на військово-політичний блок. Поки що, звісно, таких образів військової співпраці не дуже видно, але потроху до цього Китай рухається. Ну, ми добре знаємо, що, наприклад, Північна Корея, так, вона не є членом ШОСу, але активно допомагає членам ШОСу. І Китай дуже багато надає допомоги військової непрямої Росії, але завдячуючи саме Китаю, Росія може нині воювати. Також учасники саміту підтримали право кожної держави на регулювання інтернету та суверенне управління своїм національним сегментом у державних кордонах, що дуже вправно робить сам і Китай, і так само це вправно робить нині і Росія, і інші країни. Наголосили на важливості активізації співпраці у протидії незаконному обігу наркотиків та психотропних речовин, виступили за збереження космосу як простору вільного від розміщення будь-яких видів озброєнь, відхилили ініціативу Євротрійки щодо відновлення санкцій Радбезу ООН проти Ірану і визначили, що головування в ШОС на наступний період переходить до Киргизстану.
Ці країни точно демонструють свою антизахідну позицію, і вони фактично формалізовані в коаліцію під назвою ШОС. Але поки що не заявляють нібито те, що вони вже йдуть війною на країни Європи, але говорять про свою економічну міць для того, щоб тиснути на Захід, і кидають йому виклик. Медіаперсоною цього саміту став Нарендра Моді. Він опублікував чималу кількість фото з різними персонами, в тому числі і з Путіним, і Сі Цзіньпіном. І він також провів зустріч із Путіном на полях саміту ШОС в Китаї і сказав, що необхідно прискорити припинення війни в Україні та міцний мир. Це, можливо, ледь чи не єдина заява, яка була зроблена учасниками саміту, що стосується російсько-української війни. І тут Ушаков не зовсім правий, коли говорить про те, що заяв публічних не було. Путін і Моді обговорили двосторонню співпрацю Росії та Індії в економічному, фінансовому та енергетичному секторах. Для Моді це вкрай важливо, тому що, до прикладу, знижки на нафту, яку Росія запропонувала Індію, щоб продавати барелі, від яких через санкції відмовилися західні клієнти, дозволили індійським нафтопереробним заводам заощадити 12,6 мільярди доларів за період з 22 по 25 рік. Ну, це, як на мене, доволі суттєва цифра. Тому, друзі, підсумки саміту на перший погляд видаються декларативними, але за ними багато цінної інформації, яка матиме своє продовження найближчим часом. І на завершення, друзі, вам ще дві новини, які стосуються вбивства народного депутата Андрія Парубія та появи несподіваної біглого президента України Віктора Януковича. Спочатку про вбивство Парубія. Слідство не відкидає жодної з версій у справі про його вбивство, але пріоритетною вважають саме російський слід. Поліції не розголошують деталей. За словами правоохоронців, затриманий львів'янин 73-го року не мав постійного місця роботи і в Глово він не працював. При цьому заступник голови Нацполіції, начальник кримінальної поліції Андрій Нєбитов повідомив, що чоловік мав певні обставини для вчинення цього злочину, однак не уточнив, які це мотиви. Він не став коментувати інформацію, яка сьогодні поширюється в багатьох телеграм-каналах, і опублікував її і я, вона є у мене. Це з посиланням на видання «Високий замок», де мовиться про те, що нібито російські спецслужби шантажували підозрюваного інформацією про те, де перебуває син, якого вважають зниклим безвісти на війні. Представник поліції закликав оперувати лише підтвердженими даними. Але я думаю, що поява цієї інформації в Високому замку вона не випадкова. Стосовно Януковича. Російські пропагандисти показали відео з втікачем екс-президентом України Віктором Януковичем, на якому той заявляє, що цілеспрямовано працював над зближенням України з ЄС, але європейці поводилися некоректно. От, власне, що сказав Янукович, ви послухайте буквально 1,5 хвилини.
Володимир Володимирович, говорить він про Путіна, абсолютно правий. Дійсно, я цілеспрямовано працював над зближенням України з ЄС, ставив у кінцевому рахунку завдання вступу України до ЄС. Інша справа, що партнери з боку ЄС поводилися під час переговорів часом, м'яко кажучи, некоректно, не виявляли розуміння складності економічної ситуації, виявляли зарозумлість, але процес вступу України до Європейського Союзу я контролював і рухав вперед. Дійсно, друзі, можу відзначити вам з власного практичного досвіду, що уряд Азарова справді робив багато для того, щоб Україна рухалася до Європейського Союзу, а в той же час і не давав руху цьому питанню. І в такий спосіб демонструючи нібито і європоступливість, і гальмував цей процес. Янукович також визнав, що завжди був категоричним і переконаним противником вступу України до НАТО, і, за словами втікача президента, вступ Києва до Альянсу був би катастрофою і прямою дорогою до громадянської війни. Коли і де було записано відео, невідомо. Я ж вважаю, що поява Януковича – це знову ж таки вологі фантазії у Кремлі про те, що дійсно вони можуть садити сюди свій маріонетковий уряд на чолі із президентом Януковичем. Принаймні Путін вчора під час саміту ШОС говорив про те, що був переворот в Україні, тут неправильна влада, не дуже правильно і незаконно вони знищили проросійські політичні сили, не дають людям визначатися вільно, ну і так далі. Політичний підтекст в головах у кремлівських вождів, він присутній. Так, друзі, я не обмовився вождів, тому що там не один Путін ухвалює рішення, я про це говорив вам і раніше. Нині ж дістали саме для цього, я вважаю, Януковича. Ну і тим часом вони сіють розбрат в Україні і показують, що дивіться, який злосний Захід, і з ним не можна працювати. Так, з європейцями багато проблем, але інших партнерів у нас на сьогодні немає. Це треба розуміти. І коли ми їх критикуємо, то лише для того, щоб вони діяли більш ефективно. Друзі, на цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити. Коментар, підписка, вподобайка. Традиційно вас про це прошу. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!